Вітаю всіх на каналі Майстерня рослин, я Наталя. У мене сьогодні вихідний день і я буду готувати свої гортензії до зими. Для кого це актуально? Долучайтесь, доєднуйтесь до мене, будемо розбиратися, що ми робимо і для чого. Я свою гортензію не проливаю, тому що у нас були дощі досить гарні, земля волога, але дивіться по своїй погоді. Якщо не було дощів найближчим часом і земля досить суха, то краще пролити вашу гортензію до того, як ви почне, почнете з нею працювати, для того, щоб їй було комфортніше і вона не стресувала. Ну і, е, звичайно, що дотримуйтесь режиму поливу. Я поливаю гортензію досі і перестану її поливати лише коли температура повітря стало опуститься десь, ну, до дванадцяти градусів протягом доби, тобто і денна також. Ну і перші роботи, з яких я розпочну, я буду обривати листочки на пагонах. Залишу приблизно десь одну третю листочків на верхівках пагонів. Листочки нам уже на цьому етапі у гортензії не потрібні. Ну і для чого я їх буду обривати? Для того, щоб допомогти пагонам здерев'яніти. Відсутність листочків буде сприяти тому, що наші пагони будуть дерев'яніти і е, готуватися таким чином до зими. Е, обриваю всі листочки, не жаліючи, буду залишати лише верхівку. Коли ми видалимо всі листочки, кущик стане повітряний, він буде продуватися. А це дуже важливо зараз, коли ми заходимо в осінь, коли будуть іти дощики, і щоб наша гортензія не хворіла, саме так і треба зробити. Ну ось так виглядає тепер мій кущик після того, як обірвала я всі зайві листочки. І зараз на цьому етапі дуже добре видно, що є ще гілочки, які також треба видалити. Я буду видаляти гілочки минулорічні, гілочки, на яких пагони невеличкі, неміцні. Краще хай ця сила в кущика йде на дозрівання більш таких потужних пагонів, а ці буду видаляти зараз.
Як я вже сказала, видаляю пагінець минулого року. Тут іще є в мене такі вже підсохші, тобто я заодно чищу весь свій кущик. Всі пагінці, які маленькі, хворі, бачите, він маленький, він буде тільки тягнути силу з кущика.
А я хочу, щоб цю силу кущик направив на підготовку до зими і на майбутнє квітування, закладування бруньок. Бачите, також здерев'янілий. Є в мене такі пагінці, які зовсім без навіть без зелених пагонів, те, що я навесні не дорізала. Зараз добре все в мене видно, я їх вирізаю. Є пагін цього року, але він маленький також, я його видалила. Чистимо, видаляємо всі отакі пеньочки. Крім того, якщо у вас є суцвіття, яке, можливо, заклала гортензія, в цьому році, можливо, і таке, то, звичайно, видаляємо і ці суцвіття, тому що вони будуть забирати з гортензії сили, і вона буде витрачати ці сили саме на квітування, а не на підготовку до зими. Все вирізаємо, все чистимо. Ну, а далі йдемо до наступного етапу. Прополюю, підрихлюю землю, прополюю. У мене тут тібетська малина залізла, треба її прибирати. У мене замульчовано було корою. Кілька років вона тут гарно лежала, гарним таким шаром, але я дивлюся, що вже частинку її переробила земля, тобто вона вже менше її стало, тому обов'язково в цьому році замульчую додатково, оновлю, додам ще мульчі.
Ну і щоб допомогти кущику краще здерев'яніти і підготуватися до зими, закласти бруньки на наступний рік, буду вносити добриво монофосфат калію десять грам на десять літрів води. Монофосфат калію – водорозчинне добриво, дуже гарне, дуже швиденько розчиняється. Ще на вулиці тепло, воно ще буде спрацьовувати. Далі подивлюся за погодою. Якщо за тиждень ще буде тепло, зроблю іще одне таке підживлення точно в такій же пропорції. Не вношу все відразу, для того, щоб рослина могла засвоїти. Знаєте, це як їжа. Якщо ви з'їсте відразу, вам покладуть у тарілку дуже багато їжі, то
Ви частину з'їсте, а частину просто викинете. Отак і тут. Для того, щоб воно не пішло просто в нас в нікуди, я роблю такими невеликими порціями, щоб рослина поступово їх засвоювала. Ну і після цього наверх вже підсипаю кору. Мульча вона буде вам і трошки коріння укривати, робити йому тепліше, як буде як така подушка повітряна. Тобто буде захищати від підмерзання. Ну, але ж ще й не пускає бур'янів. Тому я дуже люблю все мульчувати. Не завжди встигаю все, не завжди вистачає мульчі, але в таких рослинах, от як гортензія, лохина, то я це роблю обов'язково. Все.
Лишаю її так, більше на цьому етапі нічого не роблю. Поступово ще буду підривати листочки. В мене на зиму повинні будуть залишитися тільки отакі верхні листочки, тому що там буде у нас формуватися квіткова брунька, і мені треба, щоб листочки її захищали взимку від вимерзання. З молодими кущами буду робити все аналогічно.
Тут у мене замульчовано, тому що я цей кущик садила в цьому році, але обов'язково зараз його вдобрю і залишаємо до зими. Поки що нічого не вкриваю, ще зарано, тому хай наші гортензії ще дихають свіжим повітрям, набираються сил, закладають бруньки, а ми в цьому їм уже допомогли.
Волотиста гортензія. Вона в мене ще досі квітне. Дивіться, яка гарнюня. Як її готувати? Та фактично ніяк. Подивіться уважно на ваші гортензії.
Бачите, вони вже в основному всі коричневого кольору. Якщо у вас в силу якихось обставин ви бачите, що є пагінці зелені, то ви можете зробити точно ті процедури. Трошки обірвати нижнє листя. Мені оце дуже подобається. І вдобрити її. Але волотиста гортензія, вона квітує на пагонах поточного року, тобто весною ми її будемо низенько обрізати. Тут вона вже вся в цьому місці, де ми її будемо обрізати, здерев'яніла, тому я її не чіпаю. Хай росте. Вдобрювати теж не буду. Я закладала добрива, коли я її садила. Садила я її в цьому році, тому волотисту гортензію чіпати не буду. Ну ось так, друзі, готуйте ваші квіточки, щоб вони гарно перезимували. Ми ніколи не знаємо, яка буде зима. А квіти нас радують завжди, якщо ми за ними доглядаємо. Тож, на все добре, до зустрічі!